Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А мова про заяви Коломойського, то, що він хотів ось сьогодні анонсувати, але щось там пішло не так. От сьогодні хочу розібрати, що там, як там, що він хотів анонсувати, ну і оце от все. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Ну, перевіряти там причина, ніби Коломойського не доставили в суд через те, що зламалась машина. Ну, я навіть не бачу особливого сенсу того перевіряти. Ну, зразу виникає питання, а що там одна єдина машина була, яка могла його доставити? Ну от, тому це я, я навіть не буду питати. Давайте подивимось, що він взагалі там анонсував, навіщо він анонсував і що він хотів сказати. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, так а нащо Коломойський взагалі анонсував, що він ось на суді хоче щось там таке дуже цікаве для України сказати? Навіщо він це зробив? Покажіть, скажіть вам правду. Соло пуста руна. Так, так, так. Ансус, ага. Беркана. Вуньо, так. Гебо і. По маназу перевернуто, а що це таке? А, ну тепер ясно. Ну що ж, людина далеко, як то кажуть, не дурна. І зрозуміло, що не просто так це зробила. Ось тут про то й мова. Що в нас тут? Соло, пуста руна, Ансус, Беркана, Вуньо, Гебо, Манас перевернутий Інос. <clears throat> Медійність він хоче. Він розуміє, що про нього підзабули, а в нього там суди, оце от все. І ось він хоче собі медійність додати. І собі, і своїй справі, в тому числі, щоб про нього знов згадали. Ось, будь ласка. Далі. Тобто підсвітити ситуацію. Тут така задача стояла. Далі, пуста руна Ансус, таємні домовленості. Є якісь таємні домовленості, негласні, закулісні. Мало того, це у нього план був. Це абсолютно не спонтанна заява була. Ну, власне, а хто б сумнівався. Далі, для того, щоб, для того, щоб запустити певний розвиток процесу, дати як поштовх процесу, знов таки, щоб в позитивну сторону для себе ситуацію обернути. І це так само в нього так само підсвітити ситуацію. Да? Ось у нього знов таки таємні домовленості, партнерство є. Все там було домовлено, що там, як там буде і так далі. Тобто, все там було домовлено. Ось він сам упав. Ну, до речі, в принципі, це домовлено з людиною, яка могла владу втратити. Цікаво.
Людина, яка зараз не при владі. Людина далеко не бідна. О. Є про що подумати. Ну, Коломойський сам людина не бідна. Ну тут не про нього, тут про друге. Домовленості ось є з людиною, яка була при владі, мала владу, но зараз не при владі. Мало того, мова за гроші йде. Людина та багата, м-м, да, забезпечена. І мало того, там домовленості за гроші самого Коломойського йдуть. Чи не Приватбанк часом, чи щось із тим пов'язано. Так що було це зроблено з певною хитрою метою. Спонтанно, от не разу. Так що тут хитрий план присутній. Окей, давайте дивитись далі. Таке просять подивитись, чи буде друга спроба? Ну, може, так само десь на суді, на засіданні, може якось там письмово, лист комусь там напише, або ще що-небудь. Давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Коломойський ще раз спробує оцю от інформацію, яку він хотів донести, оприлюднити якимось чином. Покажіть, скажіть вам правду. Єра. Наутіс, так. Альгіс перевернутий. Райдо Вуньо, так, далі ж. Поясніть. Плаузу перевернутому. Хм. Розумію. Окей, отож, що в нас тут? Єра, Наутіс, Альгіс перевернутий, Райдо, Вуньо пряма, Іса, Лагус перевернутий. Да, буде, буде ще одна спроба, буде пізніше, може навіть і не одна спроба. Зроблено то з метою якраз маніпуляції. Є у нього явно певний компромат. М-м, да. А знов таки він те робить того, що себе в вразливій позиції відчуває. І по Наутізу це йде, ну, компромат, щоб натиснути, якби, на декого. А? От. Розвиток процесу явно буде. Ну, загалом це може якось через закордон бути зроблено, в принципі, то. Чи, як знаєте, він, до нього хтось приїхав, да, ну йому ж дозволяють, щоб з ним там зустрічалися, він там якийсь лист якийсь передав, а, і це все діло вивезли і потім оприлюднили. Отакий варіант можливий. Явно буде тут, ну ось знов таки, щоб це радісно все для нього обернулось, позитивне русло це все діло пішло, і щоб знов таки підсвітити себе, щоб про нього не забували. Але Іса, Лагус перевернутий. Ну, палки в колеса йому явно будуть ставити. Це, да, це точно. А чи вся інформація та буде правдива? По Лагузу перевернутому. А я б не брав би на віру все то, що скаже Коломойський. Ні, це не значить, що там все брехня буде. Ні, не разу. Но буде там інформація, скажімо так, недостовірна. Правда буде перемежована із неправдою. Отак от. Так що я б на віру всю ту інформацію не брав. Окей. <clears throat> До речі, Іса Лагус перевернутий. Ну, є у нього певні переживання, що його можуть і прибрати, але з другого боку він окремо сидить там, да, у віп-камері, оце от все, ну, може собі дозволити, да? Е, ось, тому таке. Все-таки має об, обійтись для нього, не має це прям закінчитись е, дерев'яним макінтошем, назвемо це так. Окей. А що ж хотів сказати? Давайте подивимось. Так, гаразд. Дякую за відповідь. Добре, поясніть мені, будь ласка, так а що це от анонсував Коломойський, що він щось таке прям розкаже, дуже й дуже цікаве для України. Що конкретно він хотів розказати? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Под пустою руною. О, да, це буде весело. По перту перевернутому. Ага. Ейвас далі. По Ісі, ага. По Інгузу і що? Наутіс. Ну, очікувано, в принципі, але є й несподівані моменти. Це не все. Тут треба буде ще один розклад задати і запитати, що ще. Бо йде, що це ще не все, не вся картина. Що в нас тут? Ейвас перевернутий, пуста руна, перт перевернутий, Ейвас, Іса, Інгус, Наутіс. Угу. Дивіться, незаконні дії. Незаконні дії, порушення закону. Він хотів от реально когось здати. Да, це компромат, да, це компромат. Це в нього як козир в рукаві. Мало того, це конкретні навіть можуть бути прям конкретні якісь, е, ну як військові воно мені не йде, це якісь м, прокурори, судді, юристи, ну ті, хто з юстицією пов'язаний, ну ті, які судять не по справедливості, скажімо так, і ті, які порушення закону роблять. Ага. Мало того, він про когось, когось е, так само б розказав, що та людина порушила закон. От. Угу.
Далі, пуста руна перевернути. Прям секрети-секрети. Це якісь дуже-дуже секретні речі. А, те, що вже давненько було. Те, що вже було давненько. Це не свіжі події, це вже, знаєте, десь там, в глибинах історії. Далі, якісь оборудки із коштами. Оборудки із коштами, при тому у великих масштабах. Корупція прям про поперту перевернутому. Ну, це буде щось суттєве. От знаєте, це прям щось таке має бути дуже суттєве. Далі. Якась у нього електронна інформація є, в тому числі, яка от конкретно з цими, ну це корупція, ну що це таке? Або вивід коштів, або якесь там незаконне збагачення, щось типу того. От, з грошима пов'язано. У нього є електронна інформація, до речі. А, там фігурує в тому числі за кордон. Тобто це хвости не тільки в Україні є, це кудись за кордон веде. Може бути і Росія. Може бути. Може бути ще якісь. А, офшори, слухайте, точно, офшори. Да. Ну, може бути і Росія в тому числі. Ну, це явно м- гроші, які зароблені якось неправедним шляхом, незаконно, які виведені кудись за кордон. Отако, отакий посил іде. Далі. А, Іса, Інус, Наутіс прямий. Заморожені якісь кошти, чи то якісь активи, чи кошти можуть бути заморожене, заблоковане, те, що не знають. Те, що не знають, де воно заховане. От би він розказав. Зрозуміло, що він не про своє б розказував, а про когось. То, що це йде по Наутізу, це йде як компромат якраз, це йде як тиск. Ну і знов таки Інгус Наутіс, що це? Це якісь фінансові оборудки, це якісь схеми, щось таке. Коломойський би це все здав. Ну і зрозуміло і тих, хто цим займався. Зрозуміло. Це не все. Це не все. Ще треба глянути. От чую, що це ще не все. Давайте. Так, добре, дякую за відповіді. А що ще, окрім цього, Коломойський хотів розказати? Яку ще інформацію він хотів оприлюднити? Покажіть. Скажу вам правду. Евас перевернутий. Соло, так. Ансус перевернутий, Кану перевернута. Ага. Це вже накидання на вентилятор пішло. Інгус. Знов пуста руна. Що це таке? Под... Куда? Гаразд. До Хагалаза? О, а це зовсім цікаво. А це зовсім цікаво.
Ну, гаразд, давайте. Евас перевернутий, Соло, Ансус перевернутий, Кано перевернутий, Інгус, пуста руна, Дагас, Хагалас. Угу. Фінал ефектний прям. Дивіться. <clears throat> Знов таки, тут ще якісь... От знов, це інформація йде електронна, це якась електронний документообіг, щось таке. Ну, знов таки, по Ансузу перевернутому, руна закону перевернута, якісь оборудки незаконні. Це ось конкретно якісь схеми, знаєте. От. Далі, щось тут із транспортом не то. А він же ж був власником МАУ в тому числі, да? Щось тут із транспортом не то. Далі, медіа, якісь медіа. А, якісь медіа хотів очорнити, знаєте, що медіа там якось, ну, продалися. Тому що це пропаганда, і те пропаганда, яка якраз, ну, в негативному ключі пропаганда. Ну, трошки б на вентилятор накинув, правда. Використовуючи медіа, розгон би певний устроїв інформації недостовірної. От і показують, що знов таки, що чи можна буде тому всьому вірити, що оприлюднить Коломойський? Ні. Буде там відверте накидання на вентилятор. Ну і правдива інформація там буде. Я не скажу, що це все брехня, ні. Далі, знов таки кошти впали. Ну, це оборудки з коштами. Перегукується із тим розкладом, ну це і ще щось. Реально як якийсь, ну, схематоз якийсь. Якогось би чоловіка, до речі, б здав. Чоловік молодше нього. Цікаво. На рунах не написано, хто це, ну це чоловіча енергія, чоловік молодше нього. Далі. А, і він ще вагається, він ще вагається, чи йому казати оце от, то що Дагас Хагалас. А, ну, інформація та, що він видасть, це прям вибух спричинить, прям реально. Це знову всі ЗМІ взірвуться, а вам буде таке, що мати земле, одним словом. Це один момент, а другий момент, а він якісь деталі по війні розкриє. То, що, знаєте, як до війни призвело, то, що було ще до війни. Ну, мається на увазі до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення російського. От він щось із того розкриє, щось йому і там відомо. Ну, він ще вагається, робити, не робити, а от конкретно це. А оце точно видасть все інше. Да. Явно має людина інформацію сто відсотків. Тут нічого не скажеш. Так, гаразд, дякую за відповіді. Тут, знаєте, отой легендарний мем з Коломойським згадується, но він а, нецензурний. А, втягнули мене в якусь там три крапки, да? А, ну, всі, я переклав, но всі зрозуміли, про що мова, да?
Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Питають, чи була домовленість, що не чіпатимуть його за гроші по Приватбанку. То, що він вивів там зі своїми партнерами. Давайте. А ну покажіть мені, будь ласка, ну, чи була, то може й чи є домовленість, що Коломойського не чіпатимуть за гроші Приватбанку. Покажіть, скажу вам правду. Турісас. Гебо. Ну, от вам сама домовленість упала. По Евазу. Ага. Беркан. Лагус. Маннас, що? Ось він сам. По феху перевернутій. Ха-ха-ха. А тут цікаво. Ем, Турісас, Ха, е, Хагалас, що Хагалас, Гебо, ем, Евас, Беркана, Лагус, Маннас, феху перевернута. Домовленість то була, но все одно е, це удар, це нанесення удару. А, но тряхонули його, виходить, він знав, що його тряхонуть, скажімо так. Чи це для нього стало несподіванкою? Да, не зовсім так. Е, Домовленість була, ось правда. Далі, це все розвиток процесу запустило, потік інформації, це от все. Ось сам Коломойський, але для нього йде втрата коштів. Домовленість була, що його прям так, знаєте, по всій строгості закону не будуть е, садити, наказувати. Да? То, що Турісас в тому числі як покарання може йти. Але то, що його роздінуть, то це факти, гроші в нього заберуть. Гроші, там, активи і так далі. Тобто, сам він вціліє, йому особливо там нічого не буде, а? Але гроші він тратить все одно. Тобто така домовленість була. Ну, знаєте, то що, що прям зовсім у нього імунітет і його ніхто не чіпає, а-а, не про то мова. Ну, в якійсь моїй мірі це можна назвати як угода із слідством, но прям в ідеалі воно могло по-другому, мало б по-другому виглядати, якщо про це мова. Так, гаразд, дякую за відповіді. Це значить не зовсім угода зі слідством. Добре, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Чи знає Коломойський щось про договорняк з Росією по цій війні? Ну, давайте запитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Коломойський щось знає про якісь там домовленості з Росією щодо цієї війни? Покажіть, скажу вам правду. Да, знає, зразу по першій руні. Ну не все далеко, знання у нього обмежені, це я вже можу сказати. Турісас, Дагас, що тут Альгіс перевернутий, ага. По Тейвазу перевернутому, поясніть.
Соло. А, ну. Зрозуміло. Ансуз, Іса, Турісас, Дагаз, Аліс перевернутий, Тейвас перевернутий, Соло. Дивіться, я питаю, чи знає. Да, ось по Ансузу знає. Но знає він далеко не все. Знання в нього обмежені. Ось, тут треба це сказати. Ось вам сама війна впала, бойові дії. А, далі, зміна ситуації по Алізу перевернутому. Що проблеми з обороною були, як там до тої війни готувались і так далі. Отакі у нього знання, інформація є. Знов таки, це компром-, компромат, те, що можна натиснути на когось. І знов таки інформація про, ну, стан оборони виходить нашої, про підготовку і так далі. Конкретно до війни, не то, що зараз. Ну, по Соло, в принципі, має це оприлюднити загалом. Те, що він знає, він має видати в ефір, видати там медіа, там ЗМІ і так далі. Інформація знов таки така, Турісас Дас. Тряхоне від тої інформації. То, що можу зразу сказати. То в нас ньюзмейкер Трамп був, ну, а тепер Коломойський став. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте ще таке подивимося. Можливо, це Америка якось повпливала на те, що Коломойський захотів так е, заговорити, скажімо так. То що ж це у Америки, в принципі, великі претензії є до Коломойського безпосередньо. Давайте глянемо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а США, можливо, якось вплинули на то, що ось Коломойський вирішив певну інформацію розказати, оприлюднити. Покажіть. Скажіть вам правду. По Ейвазу. Тейваз перевернутий. Ансус. Хагалаз. О, весело. Феху. Ага. І що? Соло. Да, Штати при чому? Точно, точно Штати тут при чому. Що у нас тут? Ейвас, Тейвас перевернутий, Ансус, Хагалас, Феху, Беркана перевернута, Соло. Угу. Ансус, Хагалас. Дуже цікаво. Ось іде тиск з боку Штатів. От, то, що це за кордон, ось вам тиск іде. На Коломойського там є багато всякого у Штатах цікавого. Ось Ансус Хагалас, це перемовини по війні в тому числі. Да? Мало того, що чим йому пригрозили, ще удару по достатку, ще в нього що десь заникане щось лишилось, ну то Штати натякнули, що вони те знають. Угу.
І ось йому можуть деградацію остатків влаштувати ще більшу, попри те, що вже Коломойського і так потряхонуло гарно. Ну і соло. Да, це у мене руна на правильну здогадку. Явно Штати при чому. Явно, так би мовити, вони Коломойського підштовхнули до того, щоб він так як якесь откровення захотів зробити. Явно. Явно так. Ну, що тут скажеш? Ну, ось, ось що цінне для Коломойського, і ось чим йому пригрозили. Ось. Пригрозили, да. Ось, це на нього тиск безпосередньо. Хтось йому цю інформацію передав якимось чином. Ну, в принципі, людина з його зв'язками явно може собі, як то кажуть, і прямий канал там з Америкою організувати, правда? Далеко не рядовий громадянин України. Тому таке. Ну, що ж, цікаво, цікаво. Чекаємо інформаційну бомбу від Коломойського, бо показали, що все-таки якимись цікавими шляхами, хитрими він це має оприлюднити. Може, через когось передасть, а можливо, взагалі якось із-за кордону це все оприлюднять. Ну, воно має в ефір вийти. І буде там прям бомба інформаційна, от прям точно. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо. Ну, повторюсь, не все із того буде правда. Не вся інформація там прям стовідсотково, достовірна точно. То що Коломойський там і прикрасить цю інформацію явно для своєї ж вигоди. Отак от. Що тут треба сказати зразу? Добре, отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!